25 років тому, 12 серпня 2000-го, в Баренцевому морі пішов на дно «Курськ». Атомний підводний човен, який, за офіційною версією, підірвала власна торпеда. 118 моряків перетворилися на статистику. 23 з них ще намагалися вижити в кормовому відсіку, але держава-матушка, як завжди, не поспішала рятувати своїх дітей.
Она утонула.
Це був перший гучний дзвінок президентства Владіміра Путіна, але, як показав час, далеко не останній. Серед загиблих був мічман Фаніс Ішмуратов, технік турбінної групи. Його син Даніс, якому тоді було всього кілька місяців, виріс у новій путінській Росії. І, як тисячі інших, підписав контракт на участь у війні проти України. Мріяв стати офіцером, завести велику сім'ю. Замість цього отримав героїчну смерть десь на українських полях у тій самій війні, яка стала нормою життя при Путіні. Обставини його загибелі під грифом «Не для вас, холопи». Виходить така собі символічна династія: батько на дні з Курськом, син у чорному мішку з війни. І це не трагедія, це російський державний цикл. Путін при владі, репресії ростуть, країна деградує, а пропаганда готує нове м'ясо для чергових подвигів. Гулаг, та навіщо його відроджувати, якщо він і так нікуди не зникав? Просто тепер він у формі контрактів Міноборони та військкоматів із мобілізаційним приводом. 25 років і нічого нового. Тоді гинули, бо система навіть у мирний час була смертельною, тепер гинуть у війні, яка цій системі потрібна, щоб тримати народ у страху. У Росії змінюється все, крім двох речей – Путіна та безкінечного потоку трун.